Алілуя! Рада бачити кожного з вас. Алілуя! Зараз будемо продовжувати. Ми робимо з вами, я вже говорю, повторюю і ще буду повторювати, просто могутню величезну справу. І ви знаєте, я не знаю, я думаю, що це не співпадіння, але останнім часом просто люди самі підходять і свідкують, що вони бачать в своєму житті прояви молитви.
Амінь, амінь.
Прояви молитви, коли вони потрапляють в скрутні ситуації, і висловлюють своє прохання, щоб за них помолились, підтримали, стали поряд, підставили плече. І я абсолютно переконана, що ви точно відгукуєтеся. От, і відгукуються ті, хто тут є, але ми поки що їх не бачимо. І ми робимо велику справу насправді, тому що ми бачимо, як проявляється сила Божа в тих ситуаціях, правда, Роман? Як вершиться його воля, як приходять відповіді, як те, про що ми читали в Слові і знаємо ці обітниці, вони стають явними. Алілуя! І ми кожного разу ми бачимо, що знову можемо сказати, я завжди бачив перед собою Господа.
Амінь.
І в цій ситуації, і в тій, і в тій, і в тій. І коли я чую такі свідоцтва, я, чесно кажучи, я дуже тішуся. Я дуже тішуся, і в мене, знаєте, запалюється надія, що в глобальній масі єдності дітей Божих прийде розуміння, що коли ми збираємося разом на молитву,
Амінь, амінь.
дякую Богові за інтернет, що можна написати смс-ку, і кожен там, де він є, він помолиться, і це нас об'єднує, да, для Бога нема часу і простору, це все окей. Але так добре, коли ми приходимо сюди разом, нас багато, як співав Роман Костюк, нас не подолати, от, то це, це не просто десь теоретично ти розумієш, що таке спільна молитва.
Амінь, алілуя.
Ти практично це переживаєш. Алілуя!
Алілуя.
І мені згадалося місце писання, де говориться про одного чоловіка, який там захворів, і там дає пораду йому, значить, якщо хтось захворів з вас, то нехай покличе пресвітерів, вони прийдуть, помоляться. І там дуже хороша річ. І молитва віри Зцілить, і там гріхи просяться, і так далі, тому що може багато посилена молитва праведного. Посилена вірою молитва праведного. І тому, коли ми розуміємо, на своїй шкурі переживаємо, що молитва – це хороша річ, яка дає можливість Богові діяти, бо ми даємо дозвіл цією молитвою діяти, правда? Бог не діє так, з таких понять, ну, ти собі таке, от мені погано, і ти собі так думаєш, ну, Бог же бачить, що мені погано, він має мені допомогти. Чого б це? Ні, він каже, просіть, тобто виявляйте своє бажання, тобто говоріть зі мною. Ми ж так, ми так звикли, що так діти поводяться, да? Діти знають, от вчимося в дітей, діти знають. Як дитині щось недобре, мені сьогодні Божена немовлятом приснилася. І я згадала той трепетне время першого року її життя, коли їй було щось недобре. Про це знали не тільки ми. Про це чув весь двір. Кожного разу. Кожного разу. Тобто вона завжди виявляла своє бажання. І ти точно мусив одразу прореагувати.
Ну, конечно.
Алілуя! І Бог, він каже, ну вчіться в дітей. Вони як щось хочуть, ну вони ж з нас не злізають.
Аминь.
Вони ж не тихо стоять там, крутять пальчиком і так, знаєте, ну ти ж маєш догадатися, що я щось хочу. Ви бачили таких дітей? Я ні. Вони точно скажуть, що вони хочуть. Вони точно скажуть, що вони не хочуть. Вони точно скажуть, що їм не подобається, і що їм навпаки, що їм подобається. Вони виявляють ці бажання.
Аминь, аминь.
Вчимося в дітей. Так само робимо і ми. І тому оцей момент прояву наших бажань важливий. І ще другий момент я б хотіла зауважити, що друга сторона цієї медалі полягає в тому, що хтось таки-то молиться.
Аминь, аминь.
Тобто є той, кому потрібна молитва, і він виявляє це бажання, а є взагалі друга частина, є той, хто молиться.
І нам завжди хочеться, щоб коли в нас ситуація якась, щоб за нас помолилися. Це дуже хороше бажання, і я тільки за це. От. Але в мене тоді до вас інше запитання. До вас це не конкретно до вас, а я в ефір його пускаю. А в мене до вас запитання. Коли є в когось якась потреба, ти молишся? Ти той, хто мене зараз чуєш. Ти молишся? Тому що прийду ходять різні ситуації. <laughs> І ми можемо сіяти те, що не хочемо жати. Розумієте, так? Тобто, я завжди відгукуюся в будь-якій ситуації різними способами. Я вам говорила, нагадувала, як я це роблю. Навіть коли я згадую про людину, я про неї молюся. Є в мене час, нема, немає значення. Це пару секунд благословити людину. Пару секунд. Це ви раптом встигнете зробити 3 кроки. Але за ці 3 кроки ви встигнете благословити людину. Тому що вона не випадково прийшла мені на думку, не випадково, як духовна людина, я собі розумію, що я священник, і я маю реагувати на духовні речі. Чи там прохання тим більше, чи коли людина підходить, чи ще щось, я завжди реагую. І я в абсолютній правоті <laughs> очікую, <laughs> що хтось поряд зі мною робить і по відношенню до мене таку саму дію. Тому що тут не може бути, що ми отримаємо відповідь, якщо ніхто не молиться. Тобто однозначно є той, хто молиться. І якщо це будемо всі ми, то це єдність.
Амінь.
Тому що я от роздумувала днями, напевно, ніщо так не об'єднує дітей Божих, як хвала і молитва.
Амінь.
Всі інші наші прояви, вони можуть мати індивідуальний такий характер, знаєте, одноосібний. Не всі стоять з мікрофоном, не всі грають на гітарі, не всі там щось ще ідуть в лікарню, не всі. Але точно, що можуть робити всі, це хвалити Бога і з'єднуватися в спільності молитви. Якщо ми згадаємо з вами першу церкву, то вони це робили якраз кожного дня. Вони кожного дня збирались по домах для того, щоб перебувати в вченні апостолів, в преломленні хліба, в спілкуванні і в молитві.
Чотири речі. Алілуя. І я кажу, деякі з них ми не можемо одночасно всі в будь-який момент, якщо ми не зібрані в одному місці, яке нас об'єднує, приймати причастя. Але ми можемо з'єднуватись в молитві. І бажано, щоб це відбувалося очно. В сучасному світі це вже дуже велика рідкість, коли ми очно. Всі вже полюбили онлайн. Це зручно, ти не бачиш косих взглядів. <laughs> Тебе не торкається там, хто що там робить, чи сказав, чи як поводить себе. Це дуже зручно. Але це не єдність, в тому сенсі, в якому, я думаю, Бог започаткував це. І я думаю, момент, коли ми збираємося разом, саме збираємося, об'єднуємося, просто так з плечем в плече, отак сидіння до сидіння, отак повний зал, воно щось робить всередині нас. Воно дає оце відчуття, або дуже ми часто кажемо, да, ми можемо послухати служіння хвали і поклоніння по трансляції. Але я думаю, що ви всі це переживали. Коли ви навіть були, а потім дивитесь, це зовсім не то. Це зовсім не то. Это две большие разницы, как говорят у нас в Одессе. Две большие разницы. Тобто це зовсім не те. Тому, коли ми прийшли, ми зібралися, ми присвятили цьому час, ми зосередили свої думки, ми об'єдналися однією ідеєю. Це дає нам оце відчуття плеча, єдності, сім'ї, підтримки. Чи не так? Чи не так? Алілуя! Тому ви правильно зробили, що сьогодні, як і кожного понеділка в 6 вечора, ви присвятили тому час. Алілуя! Прийшли і дали комусь, можливо, вам сьогодні це не потрібно, але комусь сьогодні тут, на цьому місці, потрібно, щоб біля нього були брати і сестри.
Амінь, алілуя.
І навіть якщо зараз ти в такому стані, що тобі, можливо, важко навіть підняти свій голос, щоб молитися. Не говорю про руки, чи підскакнути, чи потанцювати. Можливо, тобі важко. Я сама пересувала купу разів такі Ти приходиш, і тобі достатньо просто побути.
Просто побути.
Так,
І ти виходиш в зовсім іншому стані. Тому що, може, багато посилена молитва єдності. Тому що сказано там, не одного пресвітера покличуть. Розумієте? Хіба треба двох чи трьох, щоб вона була посилена? Ні. Це момент об'єднання, єдності. Тому перша церква, вона була настільки сильною. Настільки сильною. Ми шукаємо якихось таких, знаєте, надприродних чарівних моментів, які би підсилювали церкву. Ми шукаємо якісь проекти, які би нас якось позиціонували. Ніщо, крім єдності, не буде позиціонувати церкву Божу в цьому світі, в якому панує хаос і розбрат.
так, амінь.
І він каже, що вони всі будуть знати, що ви мої тільки, якщо ви будете об'єднані любов'ю, мати спільність, не моя хата з краю, а мені є справа до тебе.
Так, амінь, алілуя.
Як ти живеш, що ти проходиш, я готовий сьогодні підтримати тебе, обняти, сказати добре слово, дати гривні з своєї кишені. Ну, що Бог спонукає? Маємо бути чутливими до цього. Що-небудь, що завгодно. Абсолютно що завгодно. Головне, оце бажання об'єднуватись, бути разом, підсилювати одне одного. Алілуя! І тому сьогодні, коли ми зараз будемо піднімати всі питання, які перед нами постають, і в нас їх, я ще не встигла в зал війти, мені вже не забудь, що в нас то, то і то. Та, я пам'ятаю. І Бог про це знає, і він тільки очікує. Ну, давайте. Просіть, <laughs> алілуя. Дайте мені шанс діяти. Він Бог порядку, він Бог юридичного права. Якщо мої діти скажуть, що їм це потрібно, я відповім.
Амінь, алілуя.
Алілуя! Я відповім. Вони проголосять моє слово, я мушу його виконати.
Так, амінь, амінь.
Не просто якесь слово, а виголошене, як Божа обітниця, як нагадування, що я їм про це говорив. Вони про це пам'ятають. І вони кричать, як та маленька дитина, що їм щось не подобається, або щось їм потрібно, або вони щось прагнуть, або вони кудись рухаються. І я мушу відповісти, бо я виконую своє слово.
Алілуя.
Алілуя!